Насмішили. Дивіться, чого так виходить, чому вам таксі треба заказувати за 15 минут до виходу. Це означає два варіанти. Перший, найпростіший. Ви користуєтеся уклоном і на ньому безбожно скручуєте бігунок до мінімальних значень. Через це водії, бачучи, що ваше замовлення не обов'язкове, його скіпають, тому що їм не цікаво возити вас дешево тоді, коли хтось їде дорого. І в протилежному напрямку ви просто маєте декілька додатків, ви моніторюєте той додаток, який зараз дешевше, і викликаєте його. Але тут знову ви попадаєте в те ж саме коло, що водії знають, де зараз дорожче, де дешевше і за скільки треба їхати. Чомусь, коли я, як пасажир, я не чекаю таксі довше 6 хвилин. Тобто я викликаю, і воно знаходиться за 6, воно приїжджає за 6 хвилин. Того, що я ніколи не кручу бігунок, того, що я викликаю собі хоча б комфорт. Якщо не їде комфорт, я викликаю бізнес. На крайняк, якщо це уклон, я просто докручую бігунок. Тому ось ви і попались, на злодії шапка горить.